Американський інститут вивчення війни постійно тримає руку на пульсі бойових дій в Україні.
Мы воюем на Украине с быстро нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Український літній наступ триває більш успішно, ніж зимові спроби Росії проломити нашу оборону в Донецькій та Луганській областях. Ці спроби не принесли жодних результатів, хоча були залучені частини 6 російських дивізій. Поки що український наступ не призвів до значних змін на картах, але оскільки триває підготовча наступальна операція, то до наступальних дій ще не залучені 90% наших бронетанкових частин. Єдиний резерв у росіян – це 29-та загальна військова армія, але в ній залишилась лише одна бригада. Американські фахівці також сумніваються, що в разі прориву оборони росіян ті без резервів зможуть успішно відійти на підготовлені другу та третю лінії оборони.
Пане Євгене, ще трошки про те, що відбувається на фронтах, точніше про посилення нашого війська. Ми розуміємо, що, як каже Валерій Залужний, озброєння ніколи не буває достатньо, як і боєприпасів. В нас є попередня така обіцянка, чи навіть не обіцянка, а заява, що Байден, зокрема і на полях саміту НАТО, він буде говорити про те, що треба помножити ледь не удвічі допомогу Україні, що, звісно, з нами сприймається абсолютно оптимістично. Але якщо слухати військових експертів чи людей, які дотичні до поставок озброєння, вони кажуть, ну дивіться, на даний момент є країни, ну там окрім Балтійських, які виконали свої зобов'язання на 60-65%. Тобто 100 майже ніхто не надав. І це попередні домовленості. Ба більше, ми ж розуміємо, що касетні боєприпаси, які зараз будуть передавати Україні, це теж лише обставина вимушена, тому що боєприпасів інших не вистачає. То скажіть, будь ласка, як ви собі трактуєте оцю заяву помножити допомогу, якщо багато європейських країн ледь нам не показують свої порожні склади зі словами «ну все, що мали, все віддали»?
Ну, все не все, але насправді європейські, яких свого часу дуже правильно назвав головний дипломат Європи Борель, бонсай армії, <laughs> оце дійсно дуже правильний образ. Знаєте, от воно виглядає як дерево, але воно таке в маленькому горщичку поміщається. Це дуже правильний образ європейських армій. Вони 30 років взагалі вважали, що єдина можлива війна – це відправка якого-небудь миротворчого батальйону кудись в Африку. І от під це в них і запаси. От, тому, звичайно, що ми давно вже вичерпали, це не секрет, що ми давно вже вичерпали запаси БК по всій Європі, і наразі європейці намагаються спеціально під нас виробити мільйон артилерійських снарядів, і це в них окрема програма, в якій задіяні практично всі країни ЄС. От, вони мільйон снарядів востаннє виробляли десь в 80-ті. От, Тому насправді, ну, при всій повазі до Байдена, але, чесно кажучи, чим оце от тиснути на європейців, яким теж все одно насправді є, що чим ще поділитися, але він краще показав би гарний приклад. Наприклад, ті самі аж цілих 30 танків «Абрамс», які він свого часу пообіцяв, щоб дотиснути Шольца на «Леопарди». Це ж було абсолютно очевидно, що він сказав, ну ладно, так і бути, ми вже їм даємо Абрамси, от тепер після цього ви вже не зможете відмовити в «Леопардах». Да, тільки «Леопарди» давно вже реально воюють, а 30 Абрамсів, всього 30, це взагалі, ну, це батальйонний комплект. Так от цей батальйонний комплект, він так досі лишається в статусі «колись приїде». От, тобто, насправді, давайте будемо реалістами. В усьому НАТО найбільш боєздатна армія і єдина армія, яка має запаси для великої війни, це все ж таки армія США. І от вони поки дають, знаєте, якщо Естонія, наприклад, 1,5% свого ВВП вклала в нашу війну. 1,5% ВВП, не військових запасів. Вибачте мене, а уявляєте, як би виглядали зараз, чим були б запаковані ЗСУ, якби Штати вклали в нас 0,0015 свого ВВП, розумієте? Тому якраз пан Байден, в принципі, міг би просто відкрити свої склади, а не морочити голову європейцям. Але от за касетні снаряди, звісно, йому дякуємо. Оце він якраз зробив всупереч позиції дуже багатьох, дуже вже наших гуманних союзничків. От справа в тому, що майже всі європейські країни, включно навіть з Британією, яка майже в усіх питаннях фактично на нашій позиції. Так от, але от, на жаль, всі ці країни свого часу підписали конвенцію проти касетних боєприпасів. І тепер вони просто не можуть ні самі їх використовувати, ні нам давати. І більш того, вони не можуть це навіть якось публічно одобрювати. Вони стільки років боролись за те, щоб взагалі в світі не стало касетних боєприпасів. Ну, але, знаєте, на жаль, в світі лишилась Росія і цілий ряд інших країн, які не підписали цю конвенцію. І зараз ми можемо тільки радіти, що, слава Богу, Штати теж не підписали цю конвенцію. От. І, до речі, Україна теж її ніколи не підписувала, тому, вибачте, за чужі зобов'язання ми не відповідаємо. А касетні боєприпаси нам зараз дуже потрібні, зокрема якраз для наступу, тому що ні для кого не секрет, що один з елементів, скажімо, нашого успіху, за умови, що небо не наше, і по артилерії поки навіть не паритет, але те, що ми дуже успішно вибиваємо російську бронетехніку. І оці касетні боєприпаси, вони дозволять це робити ще в рази ефективніше. От, ну, але знову ж таки є ложка дьогтя. У вас не виникало питання, чому раптом Байден став таким добрим? Ми з березня просимо ці касетні боєприпаси.
Ну, звісно, треба втішити нас напередодні саміту.
От, от я саме про це. Що це, от, власне, нати вам цукерочку, не плачте, от, бо двері до НАТО ми до вас так досі і не відкриваємо, ну зате ладно, ви там якісь снарядики просили,
Цукерочка.
А ми касетними боєприпасами, пане Євгене, собі доріженьку до Європи зробимо.
нате, забирайте.
Ну да, якби ще зараз, якщо вже вони не готові відкрити двері НАТО, то хоча б компенсували це ще й аткамсами, ну то ладно, більш-менш можна було вважати, що поки зійде.
Все одно, пане Євгене, ваша ідея про 1,5% від ВВП Сполучених Штатів Америки, пропоную запустити промокомпанію «Тамагавку кожен взвод». Це буде необхідно. Але якщо серйозно про зброю і Європу, в кінці минулого тижня президенти Польщі, Литви та Латвії пишуть листа Єнсу Столтенбергу із застереженням про те, що з території Білорусі для них готується велика загроза, і вони вимушені будуть укріпляти свої позиції. Президент Зеленський натомість вчора в інтерв'ю ABC News каже, що так куди там з тої Білорусі нічого до нас не прийде, не прилетить і навіть не приповзе. То президенти європейських країн дують на холодне, чи це наш президент настільки мужній?
Президенти європейських країн в даному разі, ну їх можна зрозуміти. Для них це все поки щось таке, якісь жахіття, які вони розуміють, що вони наступні після нас, але вони погано розуміють, як це реально відбувається. Тобто вони відчувають страшну російську загрозу, а от практичного досвіду, ну слава Богу, в них поки немає, дай Боже, ніколи не буде. От, і тому, коли вони почули про пересування вагнерів в Білорусь, то вони дійсно дуже нервово на це зреагували, і, власне, їхній лист був напряму зав'язаний саме на це, на повідомлення Лукашенка про те, що вагнери тепер отримують білоруське тимчасове підданство. Ну, а в нас інша історія. Ми добре знаємо, що таке наступ з території Білорусі, ми це вже пережили минулої весни, і ми добре знаємо, що для наступу з території Білорусі треба 100-120 тисяч особового складу, щоб це дійсно було щось серйозне. А вагнерів до Білорусі, ну, по-перше, досі взагалі жодний не приїхав, всупереч заявам Лукашенка. От всі вважали, що вони давно вже мають бути там, а їх поки там нема. Але навіть очікувана кількість, це по різних даних від 6 до 8 тисяч. Ну от порівнюємо 8 тисяч і 120 тисяч. Це інший порядок величин. Тому, але, до речі, це не означає, що ми не посилюємо заходи безпеки. Одна справа, що наступ з Білорусі абсолютно неможливий, просто нема ким, не кажучи там про нема чим. А інша річ, що використання вагнерів в ролі ДРГ, оце вже цілком можливо. Ну і відповідно, пропорційно до масштабу загрози рівно до цього ми там і готуємося.